Цікава кругова мапа. В центрі овець нема, тільки дуже багато золота. Всі овечки по краю. Ficus за орден, пельмешка за ейч ар. Угу. Ficus зразу побачив оленів. Побіг на них. Трішки дірпушить, та да, щось там підвів. Чотири оленя прям під млином вбив. П'ятий там поряд, нормально. Починає збирати золото. Цікаво, чи буде оцей апгрейд. Поки що, мабуть, нема. Так, Лабо вже дав свій легендарний прогноз в один релік. Угу, хоча б одна кузня, ну слухай. Ну, не факт. Ну, не факт. Ну. Зараз піджене ще одного оленя, підже... А... Ага, селянам, да. Витрачає, звісно, на цей час. Було б краще це робити скаутом. Але теж піде. Прокачав апгрейд. Перша, а, мабуть, перейде Римська імперія в епоху. Все ж таки, у них є прилад, який бафає. Ну, тим більше вона не витрачала ресурси, сам золото на покращення. Цей апгрейд, здається, коштує сімдесят п'ять золота. І двадцять п'ять дерева. двадцять п'ять дерева не роляє для переходу в другу епоху, а от золото вирішує. Тут такий стандартний старт від пельмешки з ламберкемпом на дерево. Робить він це абсолютно в усіх іграх. Цікаво, чи буде це чапел, чи буде він в якомусь такому прикольному місці. Мейнворк для ордена, це доволі прикольно. І тут теж, чи значить це, що буде феодальна агресія?
Ну так, в теорії, якби це був би chapel, куди б його можна було поставити? Мабуть, сюди. Золото, ягоди, дерево. Ну і плюс максимально сейвове, але не було б, було б менше місця для ферм. Оце мінус. Але якщо планується гра у феодалі, якби вона планувалася у феодалі з чаплом, то було б непогано. Але Meinwerk дуже непогана лендмарка для ордена. Тут теж Meinwerk. Абсолютно інші різні унікальні покращення. Це, мабуть, будуть хорсмени, все ж таки з спірменами. Мабуть, тільки заради цього будується ця лендмарка. Або це буде Fast Castle, і там зробити покращення на найтів, у них буде більше броні.
Das han i gern.
Теж в теорії непогано.
Ja, Inti?
Бачимо, що збирається дерево з шістьма селянами. Це, мабуть, на бараки, на якийсь military production. Вже будує барак. До того навіть як перейшов, ну все ж таки він будує трьома. Трішки повільніше, ніж Ficus з чотирма. Та ще й орден будує швидше. Бафає прилад дерево. Мабуть, ще дістає до їжі. Ось тут овечки. О, до речі, я зрозумів, для чого вони це зробили. Це щоб не будувати кузню, щоб вдруг про неї не забути. Вже викачує C H. Будуть тарани. При тому, що поки що нема жодного юніта. От перший в продакшені будується барак. Тут планується стрільбище, вже для них є покращенням. Тут прям
Skono
максимально інша гра порівняно з минулою. В минулій вона тривала, ну, минула тривала десь тридцять п'ять-сорок хвилин. І весь цей час без кузні, без апгрейдів. А тут навпаки апгрейди до юнітів.
Вілберо, тут сокирка. Вийшли перші менетармси. Там лонг... це не лонгбовмен, Гілд Арчер. Має величезну швидкість атаки. Трішки далі стріляє за звичайного юні... лучника на півтайла. Угу. Тут ще олень такий нормальний. Назбирав дуже багато оленів Ficus. Це скільки він назбирав? П'ять, здається, в такій звичайній пачці тут на цій мапі, да. І ще двох. Ні, і ще одного з маленької. Тобто шістьох. Можна ще заграти цього кабанчика сюди. Не знаю, чи добіжить він сюди. Але можна спробувати. Побігли менетармси лучники, мабуть, один одного побачили. Так, Пельмешка вже побачив точно, побіг за ними, але розвернувся і біжить на базу до Фікуса. Ficus вже майже перейшов в третю епоху. Залишилось трішки їжі назбирати. Бігає скаутом попереду, щось бачить, бачить продакшн, побачив ландмарку стрільбище. Тут лучники прийшли, поки що у лісі. Ага, зараз забіжать на золото і почнуть розстрілювати. Побачив це пельмешка, відходить, але все ж таки один селянин помирає. І, можливо, навіть другий. Ні, останній удар залишився. Будує таран. Вже вистачає на перехід. Вже дуже багато зайвих ресурсів назбирав. Регніц. Ну, олень дуже далеко. Тут би млин побудувати. Якраз і цього оленя, і цього би захавав. Таран поїхав. Тут тільки менетармси і починає наймати хорсменів. Та хорсмени? А. М-м, ну, це прикольно. Відміняє і починає будувати буграв, сховав селян в Т Ц. Воно непогано розстрілює, бо... Хоча от зараз, от зараз з'явився захист від стріл, треба ремонтувати арчері, щоб його не зламали тарани. Тарани цей скаут. Скаут, до речі, зараз помре, але стрільбище теж. Буграв, ну, скоріше все, добудують. Не буде він танчить стільки демеджа. Прибіг Хорсмен, але його фокуси Т Ц зараз вб'є. Починає бити лендмарку. Селяни хочуть вбити цей таран.
Дало один залп, факелами і тікають. Перейшов на оленів, правильно. Якщо пушити, то ферму будувати не треба, треба максимум продакшена, збирати безкоштовну їжу. Буграв готовий, можна наймати менетармсів дешево і швидко. Що тут ще є? Поки що не наймаю додаткових хорсменів. Та й у цього апгрейда теж поки що нема. чотирнадцять менетармсів. Деякі на базі, деякі в тарани, деякі от підбігають, але вже, вже вийшов перший менетармс. Поки що не замковий. Будує другий таран. Та це дострілює. Можна було б сховати цю армію, вона порозстрілювала менетармсів. До речі, ага, він, да, він ремонтував мейнворк. Якби він тоді врятував стрільбище, можна було б зараз з нього робити арбалетів, які б дуже добре справлялись би. З менетармсом сховав. Ага, і ці теж сховались. Підбігає лучниками, це, мабуть, він хотів забайтити. Перший таран вбили. Це дуже так, дуже якось дивно пересувається. І побігли менетармси, мабуть, в продакшн. Селяни з дерева починають тікати, але в Т Ц нема а, місця. Вони зупиняються. О, дуже гарно перевів селян. Тепер забігають в золото. Дуже пізно зреагував, один помер, але інші, мабуть, врятуються. Менетармсів Орден Дракона вже багато, вони третьої епохи. Тут селяни дозбирали оленів. Продовжує будувати піхоту, додає два хорсмена. Хоче якось додавити, але чи вийде це? Ну, дуже багато віледжерів покашить. Треба їх відправляти на якісь кущі, на кабана, може на оленів, ягоди, враховуючи, що він тримає фікуса на базі в себе. Треба користуватись тим, що можна збирати безкоштовну їжу. Да, два мейнворка ніхто не очікував.
Вже зараз вийдуть перші арбалети. Ну от, скоро будинок добудується. Ну і я не знаю, що робити пельмешки. Це або тільки хорсменами якось снайпити цих монотармсів. Прокачую текстиль. Плюс п'ятдесят хіт, плюс двадцять п'ять хітпоінтів віледжерам. Закінчились вівці. Треба кудись. А, чи тут ще є щось? Тут ще є щось. Але, мабуть, небагато. Можливо, цей віледжер помре. Ні, вижив. До речі, зараз рятує текстиль, але ні. Все ж таки він його не сховав, бо місця не було. Або він навіть його не законтролив. А тут, поки будувалась вежа, забігли монотармси, трішки вирізали. Але виграти fight зараз можливості нема у вечорі. Починає будувати поля. Два барака. Ну, він не додавав. Да, додає ще поля. До речі, де прилад? Прилад тут, веде його додому. Хорсмени намагались тут когось вбити. Побігли, мабуть, атакувати. Ну, не знаю, наскільки цей мейнворк себе окупив, бо один апгрейдік якось не дуже солідно. Можливо, б ще один, або якийсь на Q або А. На апгрейдік менетармсів. Та тут теж, мабуть, трани загалом нічого такого не зробили. Знищили до цього одне стрільбище. Один апгрейдік був на захист від стріл. Зараз величезна різниця в армії. Але тут майже перехід в замкову епоху підрізає, мабуть, зараз армію. Так, він її тільки що бачив, бо тут пробігав скаут. Але зараз він далеко. Будує буграф, перекинув двадцять. Головне, щоб зараз вистачало їжі наймати юнітів всього буграфа. І щось треба робити з арбалетами, бо вони будуть шотати юнітів.
Побігли тут за деякими селянами. Забігає два менетаромса. Тут, ну, до них біжить. Вже така невеличка пачка. Але вони починають різати селян, які будують перехід. І ріжуть дуже швидко. Можна було взагалі ігнорувати ем, ечерічних менетармсів, просто вбивати селян. Вже вбив шістнадцять. Він тут навздогнав, мабуть, їх. Тут ще десь трішки бігало. Додає ланскнехтів. дев'ять арбалетів, дванадцять менетармсів. Проти них те, теж треба щось таке, які, якусь ультрашкоду робити. Золото закінчилося орденом. І пише Г пельмешкам. Вітаємо Фікуса з перемогою. Він проходить далі.